Іде дощ, а цей дурник грає в м'яч. Рем, чо ти мокнеш оце? Іди покажи мені м'ячик свій. Ягдтер'єр, шостий год йому вже. Іди до мене, іди. Іди покажи. Хто мені оце вимазує порог? Давай. Це ж що не віддасть, хоче, щоб я за ним побігала. Іди покажи мені, іди сюди. Тільки чашку мене не переверни. Давай м'ячик. Давай, давай, давай. Дай мячик. Все, сидеть. Сидеть. Рем. Сидеть. <laughs> Чого ти не хочеш? Сідай. Давай. Сідай, сідай. Молодець. Лети. І це він безконечно буде його приносити. Безконечно. Зараз він пограється, подумає, що я за ним буду бігти. І потім буде мені його нести. Покладе і буде пищать. Сидіть, чекати, коли ж я йому кину м'ячик. Рем, ти м'ячик даєш? Давай м'ячик, неси. Іди сюди. Давай, кажу. <laughs> Рем, іди сюди.